Дай Боже здоров'я вам і благослови вас, Боже, на все святе Боже, молодь всіх святих, особливо пречистої Богородиці серед них, що місяць після її правдивого свято Різдва сьогодні згадуємо ми і молимося за наших героїчних воїнів, за їхніх рідних, близьких, усіх людей, тих, що матінка Божа просить за них. Сі добрі соріння за Україною, світу Божого спасіння! А скоріше сонячне воскресіння героїв з Богом. За Україну я молюся, на нас поглянь ти з висоти. oh yeah

Зоб'єдало слово брат я вірю, знаю, Боже наш, ми молимо тебе, ми просимо тебе, змилися над нашим краєм, Зупини ці війну, щоб не плакали води, щоб не лилися сльози, Боже. Ми надіємося на тебе, тільки ти можеш нам допомогти, збережи Україну. I'll yeah, be Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святило сім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас покуси, але визволи нас від лукавого. Але твами всіх святих, особливо причистий Богородиці серед них, бо Твоє царство є сила і слава, хай буде все більше і нині на повсякчас, на віки вічні, і Отця і Сина, Святого Духа, благослови силою святого, причастя нас, Боже, благодаттю ікон Твоїх, славних різних, і силою чесного Христа, що прославлений у знаках твоїх, особливо Франківську, на ноге благе літа. І й ми, що передала пречиста Божа мати, що особливо з 21 по 25 грудня можуть статись католицьким різдвом з'явив вже Христа і Божого пришестя в четвер, 25 грудня. Можливо, скоріше, можливо, пізніше. Число 21 є особливе, адже ж ми щодня молимось стальми, завершуємо їх. Останній 150-й псалом маємо сказати через місяць, 21 листопада, а потім до місяця часу побачимо, які будуть події чи ще до того. Тож не даймо злу, просимо, Господи Боже, скороти той найважчий час, що час час д'яволже Христа буде у нас і в світі. Рятуй, Господи, всі свої діти! Дай, щоб скоріше, зельмана лукавого криворожного клоуна змінив за Твоїм благословенням сонячно воскреслий наш великий кобзар, як гетьман, король України. Створений уряд земних людей і сонячно воскресних найкращих героїв і друзів у ЗСУ. Заробіть собі на носі, дискутують погане чи добре, що дозволили молоді виїжджати з України. Запам'ятайте, абсолютно все, що робить Зеленський, він робить не для вас, не для країни, не для перемоги, а тільки тому, що йому конче треба ще один строк. А буде війна чи не буде, то йому байдуже. А молодь показала, як ставиться до нього. Показала картонками. Він не буває під шахедами, ракетами. Він насолоджується владою. Він призначає все нових і нових невігласів у владу, тому що йому не потрібна перемога. Не потрібні люди, не потрібна країна. Йому потрібна влада. Він зайшов у смак, як Путін, як Сталін, як Кім Ін. Влада засмоктує людей. Я, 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 я не Путін. Я не буду президентом 30 років або скільки там? 35 років. я не буду. Правда? Ні, ні. Повірте. А це значить что я должен пройти через эту работу и сохранить уважение, собственное самоуважение. А нікчем і не вігласів засмоктує з перших ста днів відпусток від плигання по фонтанах від кілометрових коротежей і сотень хулуїв, від щоденного сидіння в телевізорі і зустрічі на рівних з Трампом і Макроном. А якщо повезе, то і з путіним покалякати про життя наше бренне, тому й не сидять топові корупціонери, Тому не будуються станції в один гігават. Тому немає ні п'ятидесяти фламінго, ні сотні паляниць. А є брехня, брехня, брехня. Так переможемо. Легітінність президента Зеленського визнає виключно народ України. А ви знаєте, що на пошту зелень безкоштовно підганяє газетку Слуга народу для розповсюдження. Рекомендую набирати їх для розтоплення на зиму. Думаю, стане в нагоді. Забирайте все. Володимир Цибулько, політико викрило головний трюк Банкової – йти, щоб залишитися. Володимир Зеленський знову готовий піти, але з кожним разом це звучить дедалі більше як рекламна пауза перед новим сезоном серіалу Слуга режиму. Політико розклало цю гру по поличках. Обшуки, тиск на опонентів, атаки на антикорупційні органи. Усе це не відставка, а генеральна репетиція переобрання. Бо головне не піти, а переконати всіх, що йдеш. Політико нарешті, побачило те, про що в Україні давно шепочуть навіть у військово. Вих чатах Зеленський грає у відставку як актор, що розігрує сцену смерті без жодного наміру впасти. Я готовий не балотуватися, бо це не моя мета, каже він журналістам Ексіос із виразом змученого пророка. І я вовиз вашем реліноту. І одразу за цим обіцянка звернутися до парламенту, щоб організувати вибори, якщо буде мир. Тобто, якщо з'явиться юридичний трюк, як обійти конституцію? Це вже не перший акт цієї вистави. Ще взимку Зеленський театрально заявляв: якщо потрібно, щоб я пішов у відставку, я готовий. Я можу обміняти це на нато. Якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія можу поміняти це на НАТО. Звучить благородно, але суть проста шантаж моральним пафосом, коли насправді граєш час і позиції, і от тепер навіть іноземні аналітики зчитують ця мімікрія відставки лише тінь передвиборчого старту. Багато дій Зеленського вказують на протилежне. Констатує Іванна Климпуш Цинцадзе, і справді у владних кабінетах не пахне прощанням, там пахне підготовкою. Ті ж депутати від слуги народу, що виходили з останньої зустрічі з президентом, побачили перед собою не втомленого лідера, а впевненого кандидата, який вже свариться з у. Усіма, хто не створив йому непохитного іміджу перед заходом. Політико відверто пише про липневу спробу банкової прибрати незалежність антикорупційних органів саме тоді, коли на і САД почали розслідувати справи, що тягнуться до президентських інсайдерів. Потім обшуки, рейди, залякування. За словами колишніх міністрів, це прихована кампанія зі знищення конкурентів. Цитата, яка варта підручника, вони фактично шантажують усіх своїх потенційних опонентів. Скажеш проти нас слово, отримуєш кримінали санкції. А тепер угрузили залужного. Його ім'я для Зеленського як дзеркало для вампіра, болюче, але правдиве. Проти кількох генералів запускають справи, які можна використати як важіль. Випадковість ні, це ж не суд, це сценарій. Політика констатує. Політика в Україні повернулася. Насправді вона нікуди не зникала. Просто під шум готовності до відставки банкова вмикає повний передвиборчий режим. І поки президент говорить про мир і втомленість, спецслужби та медіаресурси перерозподіляють поле бою під виборчу кампанію. Іноземні журналісти вже читають це між жидки. Українці між обшуками, санкціями та рейтинговими цифрами. Тож, питання не в тому, чи піде Зеленський, питання в тому, кого він потягне за собою, коли почне падати. Він помре скоро. Це факт, і все закінчиться. Путін скоро помре, і все закінчиться. Його смерть неминуча. Про це Зеленський заявив в ефірі французького каналу. Якщо це сценарій перемоги нашої влади у війні, то все піпець як погано. Бо життя це не сценарій 95-го кварталу. А якщо він не помре, то завжди можна затягнути стару пісню Трамп чому не помер Путін Вікторія Максименко? Все ж так просто, а ви переживали вже скоро. Тарас Козак, квартал 95. Я буду робити все від мене залежне. До кінця своїх днів, щоб захищати Україну, але я молодший за Путіна, тому робіть ставки на мене, щоб захищати Україну скільки скільки я зможу. Але я точно молодше Путіна. Бачите, моя перспектива. Ставте на мене. У мене краща перспектива. Тетяна Чайковська. Воно від безкарності вже геть збожеволіло. Валерій про запас. Он як тепер у нас потужна стратегія. Путін скоро помре і все закінчиться. Надійна як швейцарський годинник, західні партнери обов'язково її оцінять, особливо Трамп на 6 років старший Путіна. Тільки от що буде, якщо скоро не помре, а проживе ще 5 років, чи 7, або 12? Чим будемо розважати глядачів єдиного та за. Хід на аудиторію, і проблема в тому, що навіть коли помре, це не останній Путін на Росії. Андрій Кокотюха Зеленський сказав, коли Путін помре, все закінчиться. Почати з того, що не помре, а здохне закріпивши це, йдемо далі. Здохли раніше Іван Грозний, Петро І, не доведено, але кажуть, що від сіфілісу. Катерина II, не доведено, але від ожиріння бо від цього діла, яке по согласію, тільки довше живуть. Микола І, палкін, Ленін, Сталін, Брежнєв і ще їхніх царів убивали. Здається, більше ніж вони самі двигали коні, але на жаль. Нічого не скінчується, але ані для України, ані для притомних людей та країн у світі. Нарешті Зеленський озвучив те, про що не раз писали навіть такі умовні аналітики, як я, лідери держав, навіть такі як Трампушка з Діджеєм, реально чекають, коли Путін здохне. Тільки такий варіант розвитку подій вважають найкращим, бо альтернатива грохнути його самим чи зібратися і разом з нашими захопити територію домкаду. Далі не треба. Проте військова окупація Росії чомусь не розглядається натомість Росії дозволено все, а отже, лише Нічого не робить, воно саме здохне колись. Так щодня Путін стає ближче до цього моменту, але щодня він забирає життя українців, і невідомо скільки ще забере з собою на той світ. Хіба що думає скрепний, що прикриється жертвами, котрі потрапляють до раю, аби проскочити туди, як божанський до Верховної Ради, замість відразу до пекла. Якось так Путін помре скоро. Це факт, і все закінчиться, каже Зеленський. Світлана Самарська. Це квінтесенція діяльності офісу простих рішень у його бідовій голові. Раніше в нього мозоку. Так і війна скінчилася. Те, що Путін помре далеко не факт, а те, що наша країна приречена з таким от це факт. Традиційно співчуваю людям світу, які не звикли до перлів нашого оратора без підсунутого папірця, і які чують подібний треш. Ліна Костенко нещодавно написала: поднялися на Говерлу, заспівали, ще не вмерла. І спитала їх Говерла: Ви подбали, щоб не вмерла? Бо таке щось вибираєте, що самі повимираєте. Ігор Чернобаєв для того, щоб правильно обрати президента, не треба. Треба вигадувати велосипед, треба просто порівняти своє життя до 19-го року і після. Президент не спав 36 місяців. Заявив Милованов, пояснюючи поведінку Зеленського в овальному кабінеті. Людина, ну президент не спав 36 місяців. Ну людина не спав. Ну може він там спить раз не. нормально е, на тиждень, да, якщо пощастить. Е, понятно, він змучений. Понятно, він фокусується на найголовнішому. Валерій про запас не так страшно, що він не спав 36 місяців після нападу. Набагато гірше, що не думав 36 місяців до нього. Бандера Подільський. Той, хто обирає очільником держави блазня, не має розуму. Той, хто вперто не бажає визнати свою помилку, не має совісті. Той, хто хоче обрати блазня ще на один термін, не має ані розуму, ані совісті. Гуде Фокас зе повісив собі картини неіснуючих подій, змальованих уявою. Порох вішав обличчя, заради яких він працював. Яка різниця у сприйнятті між актором, що грає роль та потребує реквізиту, та менеджером, що хоче бачити очі людей, заради яких він щось робить? Зеленському ці очі не потрібні. У нього шоу? Дякуємо нашому побратиму Дмитро Чекалки. не це відео, Та подивіться відео Григорія Омеченка щодо зеленського. І Трампа і Путіна, що по суті, маю доповнити я, що це люди одного клану, зв'язані з сектою Хабад, про що не раз я говорив, відомої на жаль, знищені. Але як не можна світло Боже знищити, і тьма не може перемогти, так і неминуче переможемо ми. Тож постримайтесь на краще, сподівайтесь. Щасливо, слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! Навіки, слава нації, смерть ворогам! Особливо Раша